Висунути людину від своєї політичної партії.
Я ще раз запитав, от скажіть, будь ласка, за кого мені потрібно було проголосувати?
А я ще раз вам відповідаю.
Микола Герасимович, проти. Це було правильно. Тому що за інших умов виборів ви прекрасно розумієте, що ні ця партія, ні ця людина в раду б не попали і близько.
Послухайте, ви мені скажіть, от ви, дівчата і журналісти, хороші, да?
Ви що, ми продажні?
Дівчата, дівчата, але почекай,
Ви що, ми такі продажні?
Дівчата і тощо.
почекай, почекайте хвилинку. От ви просто говорите, да?
Ну.
А скажіть мені, будь ласка, от я хочу вас зрозуміти. Проти я можу проголосувати, да? А от за як проголосувати? От розумієте, послухайте, дослухайте.
Висунуть нормальну людину.
От дослухайте мене. От я завжди роблю так, щоб було за. Да? І коли я роблю за, так, то я тоді вважаю, що це я роблю правильно. Я запропонував себе.
Ну ви ж не запропонували це на сесії.
Почекайте хвилинку.
Ви запропонували під час зустрічі на фракції.
Почекайте хвилинку. Хвилинку. Я запропонував себе. Я вийшов на трибуну.
Ні, ні, ви не запропонували.
Ні, ні, ви себе не
Ваша
Ні,
запропонували.
кандидатура не прозвучала.
ви хочете, щоб Кучерук набрав там свої тільки голоси і сказали всі журналісти, громадське середовище.
Ну яка різниця?
Ні. Для мене дуже важлива різниця.
А зараз що говорять? Що батьківщина лягла під Ляшка.
Пане Миколо, це позиція, пане Миколо.
Це моя позиція. Ну, Руслан зайнятий, дай пізніше, добре.
Позиція, розумієте?
Це огидно, область тупо злили.
Кому? Хто злив?
Ви всі.
Хто злив?
Та ви всі.
Ви всі депутати обласної ради. За вас голосували люди, а вийшло, що це не люди, що це лайно проголосувало. Тому що їхня думка нівелюється. Скільки увійшло ляшківців? Скільки війшло ляшківців?
10.
10. А вас увійшло 18. Чий голос важливіший?
Ні, в мене війшло 16.
Ну, 16, перепрошую, на дві людини помилилися. А за мажоритарки не пройшов би жоден.
Хто?
Жоден. Тому що жоден з них не був першим на своїй дільниці.
Хто? Ну, у нас були люди перші, і в нас багато пана.
І вони не попроходили.
Ну, не попроходили, але послухайте, питання ж не в тому. Це не до нас запитання. Не до нас. От, а я вам зараз кажу до кого? До себе.
До Верховної Ради.
До себе. От скажіть, будь ласка, ну чому от все, що журналістика пише, да, вона пише тільки за гроші?
Так, Микола Герасимович.
Я спеціально, спеціально провокую.
Ну, а ні, а скажіть за гроші.
Ви ж всі ж дивіться, бачите раз.
А хто нам сьогодні заплатив?
Ні, почекайте, ви ж працівникам, ні, ви ж працівникам, ну.
Хто нам сьогодні заплатив? Просто цікаво.
Сьогодні ніхто.
Сьогодні ще ніхто не заплатив.
А от під час виборчої кампанії ми говоримо.
Давайте так, не узагальнюйте.
Ну, так давайте і не будемо узагальнювати.
Є журналісти.
Так от слухайте, дівчата і хлопці, да? Я був завжди чесним перед вами, да? І я і за...
То чому ж ви не зізнали, що вам з Києва дзвонили, якщо ви були чесним?
Стоп, хвилинку. Я вам ще раз кажу, щоб ви знали. Значить, у мене було зібрання фракції партійного активу. Так? Значить, я посадив з цієї сторони фракція сиділа, так? З тієї сторони сидів партійний актив. Так, я сказав, що є така думка, що на сьогоднішній момент кандидата, як На верховну, на цього, на голову Облради Кучерука не підтримують.
облради.
Кроме нашої фракції. Ніхто. Значить, є питання, щоб підтримати представника Радикальної партії. Ми повинні це визначитися демократично. Пройшло обговорення, було рішення бюро Рівненської обласної партійної організації. Після того, як рішення бюро пройшло, тоді було обговорення на фракції, і фракція приймала рішення.
І всі 18 людей заперечували.
Не всі, Не 16. Значить, ще раз.
Щось мені хочеться 18.
Я вам хочу сказати, щоб ви знали, бюро не одноголосно проголосувало, і фракція не одноголосно проголосувала. Даже було зроблено виключення для деяких депутатів, яким сказано було, що в їх свободне голосування, що їх це не стосується, тому що в їх окремі були відносини, ну, по виборчій кампанії. Тому «Батьківщина» зробила це чесно, відкрито і принципово.